Слава Україні! Так, сьогодні трошки розкажу про посів кукурудзи. Свою посіяв. Це кукурудза товариша. Така площа. В общем, тут була вона задіскована восени, весною поборонована і сію. В принципі, махай вітання людям. Студент у мене вчиться. Так, в принципі, площа виходить нормальна. Сіє на глибину, ну, не глибоко, так як поборонована, площа дуже не цей. Так, зараз трошки нарию, включу. Так, трошки одрив. Ось така розкладочка. Значить, сівалку настроїв. Ну, плюс-мінус ставив десь 4,5 штуки на метр, може менше, 4,2, 4,3, десь отак. По нормі висіву там порахуєте самі, це на 14,3 помножить і буде норма висіву. Так, це таке, ну строїв, може тут десь, я не знаю, воно по розкладці оце ось одрив, ще щось таке на щось схоже. Там другі десь риється, ну коли як, в общем. Глибина посіву тут, ну, буквально сантиметрів. Зараз так кинемо лопатку. Так, глибина посіву сантиметрів тут ось насінинка, ну, я знаю, десь 3-4, тут не більше точно. Потім про норму сказав, про цей сіємо ВН-63, здається, в нього. Вніс себе непогано рекомендує, в принципі, ця кукурудза мені подобається. Я цей рік свої площі посіяв вніс Гранд 6 і Амарок 290. Батько сіяв Піонер, батькові якийсь Піонер посіяв. Назву не пам'ятаю, там вдома залишилися ці, як вони, мішки. То може там напишу в описі під відео. Так, значить, по нормі, по висіву приблизно розказав. І зараз ще трошки по сівалці, там, що мене цікавить. Значить, знову трошки грався цей рік. В принципі, добився того, щоб вона хоча б не рила ям. Вона ось буквально риє так, як слід. Так, трошки біля деренчалки подеренчу. Газ на мінімальних, ось як липне насіння. Двойників нема практично. Так. Такий посівний, гарненький, однорідний, все добре. Значить, що по удосконаленнях? Повкорочував ще оці пружини, які тиснуть. І що це дало? Банка вище піднімається, колеса регулюються, і сошник тепер стоїть відносно осі ґрунту. Ну, передок трошки припіднятий. Бо був у рівні, а той передок дужче загнаний, і тоді воно рило ями. Так, по цьому, по висіву.
Ось оце стоїть, оце десь 4,5 сіяло воно. Тут найбільша, тут найменша. Приводна найменша, ведуча найбільша. І від цього, від привода і на секції зірочки стоять однакові в мене. Стояла отака маленька, але я поставив на сою, щоб уже не переставлятися, щоб не гратися. Так, коли ставляємо на оцю зірочку, норма виходить десь отут 4,3, 4,5, отут десь 4,7, 5 штук на метр. Ну, по мішкам взагалі стріляло передостання 5, перша ота найбільша, то десь 4,5. Це коротко про свою посівну. Бігаю десь 8 км на годину, п'ята понижена практично на весь газ. Не налипає зараз уже. Тут особо нічого не налипать. Оці чистики, в принципі, мені подобається, як працюють. Не риє, не липне, в общем, все нормально. Оце таке. Так, отак у мене, в принципі, пройшла посівна кукурудзи. Дякую всім за увагу, попер далі.